Добрий день, мене звуть Тетяна, я з міста Боштанка Миколаївської області. Коли почалась війна, вона у нас почти сразу почалась, тому що ми були недалеко від Херсона і вони зайшли до нас у місто. Це було дуже травматична подія, було тяжко, емоційно. Я страждала із-за того, що це мені було боляче, хоча я знала, що должна бути війна. Рядом возле нас побомбили авіацію, мирні райони, і ми на 3 дня з чоловіком пішли у підвал, в якому було дуже холодно. І ми там, я була не одна, ще були і діти із сім'ями, своїми батьками, і було дуже жутко, тому що ми не знали, що повинно случитися. Я случайно побачила об'явлення в інтернеті про ваш центр. А так як я знала, що мені потрібна допомога, бо перед цим мені сказали, що в мене високий уровень посттравматичного синдрому. Мені сподобалася дуже ця програма, вона дуже цікава. Мені боляче тут, тому що море болю внутрі накоплене. Ну я зрозуміла, що осознаю, з чим мені треба працювати, я розумію, і це море болю виплакуєш, і виговарюєш, і цей психологічний момент мені допомагає, я ощущаю вже краще себе. Нехай вас Бог благословить за всі ваші добрі діла. Дякую вам.